Ой на річці на Йордані, Божа мати ризи прала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. На камені вибивала, на калині розвішала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Де взялися ангелята, взяли ризи на крилята. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А небеса розтворились, всі святії поклонились. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Де що?
Галичан.
Галичани вас вітають і здоров'я вам бажають, щоб ви у своїй хаті і веселі, і багаті, щоб ви у повній силі дочекались тої хвилі, коли наша Україна підніметься із руїн і розквітне наша доля, наче квітка в середнім полі. Стати наша Україна, українська, справедлива, християнська і щаслива, хай вам доля усміхається, Христос ся рождається!
Славімо Його!